Моє перше заточування ножа і мій відгук про мою нову точилку для заточування ножів з сайту Aliexpress, яка називається SyTools S09. Всім миру, добра і любові! Сьогодні я продовжую знайомитися з моєю новою точилкою і буду з нею знайомитись вже безпосередньо при заточуванні ось цього шеф-ножа. Є у мене на моєму каналі вже відеоогляд на цю точилку. Обов'язково його перегляньте, тому що там ми перевіряємо мінімальні, максимальні кути заточування для цієї точилки, перевіряємо точність поворотного механізму і в загальному я розповідаю про своє враження про дану точилку ножів. І ця точилка – це основний конкурент для такої точилки, як Ruixin Pro RX009 або SyTools K09 і інші подібні точилки. Тому що ця точилка вже з коробки має поворотний механізм, який дозволяє повертати ніж за ручку ножа, тримаючись, не потрібно нічого відтягувати, зараз ви це будете бачити під час заточування. І вже володіє з коробки механізмом точного налаштування кута заточування ножа. Можна встановити при необхідності звичайну штангу і шарнір, так як, наприклад, на точилках K09 або RX009, або встановити ось цю рейку. Тут просто міняється воно місцями, кому що зручніше. Але рейка вона дозволяє просто точно налаштувати кут заточування. І ось на сьогодні, на момент огляду цієї точилки, я можу сказати, що це однозначно кращий варіант, чим Ruixin Pro RX009 або SyTools K09. І я б вибрав ось цей варіант точилки. Звичайно, ще не було заточування, а під час заточування може проявитися якась проблема. Тому почекайте, це не остаточний мій висновок, просто от на сьогодні, на зараз, на момент огляду я можу сказати, ось поділитися з вами такою інформацією, що я би обрав собі ось цю точилку і користувався б нею. Але зараз, можливо, зміниться моя думка після заточування. Заточувати даний ніж я буду за допомогою того ж комплекту брусків, який йде разом з цією точилкою, тільки в мене є свій вже початий. Це абсолютно такі ж алмази від компанії SyTools, тільки тут в мене бланк алюміній, а тут пластик. Але не спішіть відмовлятися від ось цих каменів, які йдуть в комплекті. Справа в тому, що набір каменів коштує більше, ніж половина точилки. Ось такий. Тобто там вигідніше, ви рахуйте вже, що вигідніше, купити саму точилку чи точилку і набір каменів. А навіть якщо у вас є вже ваш робочий набір каменів, відкладіть, потім використаєте свій, почнете користуватися цим. Просто так дешевше. Ви вже там рахуйте, вигідно вам, не вигідно. Це максимальний набір, яким я користуюся. Це 200, 400, 800, 1500 і 3000 гріт. Такі ж грітності в мене на алюмінієвих бланках. Якщо ось ці бланки, наприклад, у вас алюмінієві, ось такі бланки, ось такі бруски, ось ці пластини, вони продаються окремо, їх можна купувати і наклеювати на бланки, якщо у вас вийдуть з ладу ось ті, які є.
Ну, це просто є така можливість даного виробника, посилання на цього виробника, на офіційний магазин, на ці товари, які я буду використовувати при заточуванні ножа, я залишу в описанні під даним відео. Зараз заточування, і в кінці даного відео я повернусь до вас і поділюсь, звичайно, своїм відгуком про дану точилку вже і після заточування, після огляду, тобто вже буде мій остаточний висновок про цей станок для заточування ножів. Поїхали!
І так, закінчив я заточувати ось цей шеф-ніж на моїй новій точилці для заточування ножів з сайту Aliexpress SyTools S09. Що я можу сказати про дану точилку? Для початку заточування. Заточував я цей ніж моїми брусками в 400, 800 і 1500 гріт. Тобто три бруска я використав, але навіть після 800 гріт я побачив, що достатньо тут гостроти, можна було зупинятися. Але вирішив ще використати 1500, щоб придати блиску під воду, і в кінці ще відполірував шкірою плюс паста для полірування, щоб, ну, ось те, що вийшло, те вийшло. Ніж дуже гострий, тут бритвена гострота, але не знаю, помітите ви чи ні, але тут є на ножі мікросколи, які я не забираю під час заточування, тому що це робочий ніж, який ніхто не шкодує, і не бачу необхідності сточувати корисний метал тільки для того, щоб забрати ці пошкодження, які не відчуваються під час роботи з ножем. Не рекомендую їх сточувати. Звичайно, якби я захотів зробити красу, я би все сточив бруском 400 гріт, тоді зробив полірування, використав навіть рубін, зробив зеркальний блиск і так далі. Але цей ніж заточується досить часто, тому що використовується досить часто в мене на кухні на кожен день. Ось так. Але дане відео не про заточування, дане відео про дану точилку, тому зараз я поділюсь з вами своїм відгуком про цю точилку, розповім, що я помітив під час даного заточування ножа. І так, для початку тримач брусків дуже хороший. Я казав на відео з оглядом, що це один з найкращих тримачів для бюджетних точилок, і я не помилився. Навіть при цьому заточуванні Я помітив, що працювати з даним тримачем саме задоволення. Фіксуються бруски відмінно, утримується цей брусок відмінно за рахунок ось цієї ручки, нічого не слизько. У мене, в принципі, тут і не жарко, але ось тримається дуже добре. Відчуттів багато, тому що він легкий. Штангу забув змастити, все одно ковзає відмінно, звук відмінний. В принципі, взагалі немає ніяких претензій до цього тримача. Ідеальний тримач для бюджетних точилок. Я радий, що даний виробник використав саме його. Що стосується механізму точного налаштування кута заточування ножа. Виконує свою функцію цілком, попадати в кут заточування легко, просто, в принципі, взагалі немає ніяких проблем. Що стосується шарніра, ковзає відмінно, проблем немає, точність відмінна. Єдине, на що треба звернути увагу при покупці даної точилки, так це те, що даний шарнір, його діапазони розносу вистачає для проточування ножа в 20 см. Тобто цей шеф-ніж в 20 см дана точилка точить так, як потрібно. Але щось довше вже будуть проблеми, тому що ось ця штанга при ковзанні буде впиратися в обойму і ви будете відчувати приторможування. Тому врахуйте це, даний механізм точного налаштування кута заточування розрахований на ножі в 20 см, не довше. Якщо у вас довші ножі, використовуйте штангу, така можливість є, штанга плюс шарнір. Шарнір можна в свій довільний і зробити будь-який рознос по сторонам. Тобто є рішення і цієї проблеми в даній точилці для заточування ножів. Передбачив це виробник. Але ось цей механізм розрахований на 20 см. Врахуйте це, тому що це невідома інформація при покупці, тобто такої інформації ви не знайдете в описанні до цієї точилки. Далі, поворотний механізм. Відмінний, працює відмінно, повертається за ручку ножа. Я на огляді казав, що його потрібно трішки пом'якшити ось це напругу при повороті, а зараз рахую, що навпаки потрібно збільшити цю напругу, там є можливість підкрутити, я, можливо, це зроблю. Цей ніж досить великий, ручка, от бачите, він навіть грає, але проточити можна, ось цього розсуву зажимів вистачає для проточування такого ножа. Якщо у вас ножі пом'якше, ну, врахуйте це, тому що компенсувати можна тільки так, як можна. Тобто тут десь по 4 см виходить, виступає лезо за межі ваших зажимів. Якщо у вас дуже гнучкий ніж, ну, буде грати, треба буде щось придумувати. А що стосується поворотного механізму, він набагато краще, ніж на точилці Ruixin Pro RX009, тому що тут є можливість повертати за ручку. На Ruixin Pro RX009 або K09, SyTools і інших подібних точилках такого немає. Потрібно відтягувати. Там мені писали, що немає можливості повернути ніж на іншу сторону, не виймаючи тримач брусків. Є така можливість, просто потрібно ручку вниз опускати. Звичайно, якщо ви побажаєте його через верх, ось так повернути, ви впретеся і потрібно виймати тримач. А через низ все повертається так, як потрібно, ось так.
В принципі, під час даного заточування ножа я не виявив якихось суттєвих проблем чи недоліків даної точилки. Тобто, якщо зараз порівнювати ось цю точилку з точилкою RX Pro RX 009, SyTools K09 або їм подібних точилок, то тоді це набагато цікавіше, тому що попередні точилки, які я назвав, не мають поворотного механізму з можливістю повертати за ручку, там потрібно відтягувати. Вони не мають точного налаштування кута заточування ножа, а тут є і така можливість, і штанга. Тому це однозначно цікавіший варіант, і я би обрав однозначно SyTools S09, ось цю точилку для ножів. Але попереджаю, це мій відгук на сьогодні, на зараз. Я не знаю, наскільки надійний механізм поворотний, як він довго буде служити, тому що час це тільки покаже час. З'являться якісь люфти, не з'явиться, буде вона довго служити чи ні. Але зараз це однозначно дуже цікава точилка, якщо вас влаштовують от ці нюанси з зажимами, які розсовуються тільки на ось таку відстань, з шарніром, який може проточити тільки ось таку довжину ножа і так далі. І якщо не влаштовує, розгляньте такий варіант, як SyTools Beast. Це однозначно найцікавіша точилка від даного виробника і одна з найкращих з сайту Aliexpress. Мені там писали, порівнювали цю з SyTools Beast, так ось моя думка, це однозначно SyTools Beast набагато краще, ніж це. Ця точилка, вона, можливо, найкраща в своєму бюджеті, там вона коштує $31 з копійками на сьогодні, чи не на сьогодні, це вчора я дивився, така була ціна з безкоштовною доставкою в нашу країну. І це дуже цікава ціна, і це без купонів, без знижок, які там пропонує продавець, тобто, можливо, є якісь купони в нього, це потрібно переглянути, або, можливо, є купони на Aliexpress якісь пропонує. Це ось така ціна на вчора була, і мені здається, це дуже хороша ціна, як на ось таку точилку. А SyTools Beast, вона коштує більше, але в неї вже й більші, якби більші можливості функціональні, ось так. Ось таке вийшло відео, надіюсь, воно було корисним. Це був виключно мій відгук, можливо, хтось зі мною не згоден, пишіть ваші відгуки, можливо, хтось є власником даної точилки і помітив якісь додаткові проблеми, пишіть про це в коментарях під даним відео. Мої відео виключно для інформації. Я не пропоную щось купувати або не купувати, це виключно ваш вибір. Я надаю інформацію, ви аналізуйте її, порівнюйте, обирайте кращий варіант для себе. На цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.